Після протезування у ринг у Києві четверо ветеранів, які мають ампутації ніг та складні травми, взяли участь у професійних боксерських поєдинках. До змагань готувалися півроку, а це виснажливі тренування за спеціальними програмами. Захисники кажуть, що спорт після поранення неабияк мотивує та підтримує. А те, як ці хлопці попри пережите продовжують здійснювати мрії та підкорювати нові вершини, точно надихне кожного.
До виходу на боксерський ринг залишаються лічені хвилини, і Юрій разом з тренером відпрацьовують точність ударів.
Животик. Ага, сюда. Животик. Ага, раз, два.
Юрій – прикордонник на службі ще з 2021-го. Півтора роки тому під час виконання бойового завдання біля Кліщіївки, що на Донеччині, захисник отримав важке поранення. Евакуація була довга, понад 8 годин. І увесь цей час на травмованій кінцівці був турнікет, тому в госпіталі медикам довелося ампутувати ногу.
У мене звичайний протез, гідравліка, полуспортивна стопа. Я раніше піднімався на гори, там, дистанції різні долав з перешкодами. Потрібно жити активно. Ну, там, я не зможу бігати, ну зможу там ручками покидати.
Його супротивник Станіслав теж військовий з ампутацією. До війська хлопець пішов добровольцем у лютому 23-го разом із побратимами у Бахмуті потрапив під мінометний обстріл. Він єдиний, хто вижив в автомобілі, куди влучив снаряд. Нині в захисника протез лівої ноги та частковий параліч правої. Але після поранення він одразу знав, що знову повернеться до спорту, адже до Великої війни хлопець професійно займався кікбоксингом і став дворазовим чемпіоном світу серед юніорів.
Чим складніше, тим веселіше, напевно, тим цікавіше. Да. Я надаю перевагу такому способу життя, що легкого шляху в мене вже не буде.
На професійному рингу на ветеранів чекає 3 раунди бою.
Успіхів вам. По кутам.
Це перше в Україні професійне змагання з боксу серед ветеранів після протезування. Загалом під час вечора на рингу зустрінеться дві пари військових зі складною високою ампутацією. Готують до змагань захисників в одному з бійцівських клубів безкоштовно професійні тренери з боксу. Для кожного спортсмена з ампутацією своя індивідуальна програма.
7 хлопців, які тренуються і які виступають, і ще 13, які поки зараз тільки тренуються, ну, не дійшли, скажімо так, їх реабілітація не дійшла до того рівня, коли можна проводити бої. Є які сидячи працюють, є які стоячи працюють на протезі.
Ми все на дотик. Ми на дотик, ми пробуємо щось відкидаємо, щось додаємо і вже в процесі отак от вистраюємо якусь вже техніку, вже якусь картинку робимо.
Сергій з позивним «Ізмаїл» пробував займатися боксом, але велика війна поставила захоплення на паузу. Військовий втратив ногу під час боїв за Кринки, що на Херсонщині. А після протезування вирішив, настав час повернутися до того, що так подобалося у цивільному житті.
У мене протез біговий ранер, а я його використовую для боксу. Я зменшив трубку, закрив само коліно, воно має отаку дію згибатися. Я закриваю і буксую, ну, на прямій нозі.
На рингу Сергій у синьому куті, у червоному ветеран Дмитро. У військового після поранення на Донеччині повністю розтрощена стопа і немає частини кісток. Нині він разом із іншими боксерами з ампутацією проходить реабілітацію у центрі відновлення та сили «Титанові Рехаб». І каже, спорт неабияк надихає.
Дуже потужна мотивація, коли ти получаєш поранення, ти залишаєшся наодинці з собою, всякі думки погані, плюс забивають кохані дівчата за нас. Ну, як завжди, ну нічого я ні в коєму разі не сумую. Якщо б вони це не зробили, я б не оказався тим, ким є в даний час.
Обидва боксерські поєдинки серед ветеранів закінчилися нічиєю, але для кожного спортсмена з ампутацією це особиста перемога.
У мене такого ніколи не було. Просто адреналін на висоті. Я, чесно, я дуже довольний. Прям як на посадках.
Під час вечора боксу на рингу зійшлися також професійні і титуловані українські та іноземні боксери. Мета заходу була благодійна – зібрати 5 мільйонів гривень на допомогу пораненим українським захисникам та на підтримку благодійних організацій, які займаються поверненням дітей, що незаконно утримуються в Росії та на тимчасово окупованих територіях. Олена Ровенчук, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.